Щорічно в центрі позашкільної освіти Житомирської обласної ради проводять конкурсну виставку «Нове життя старим речам». Цього разу участь у заході взяли юні майстри та майстрині з 10 громад.
Цього року має три номінації. У кожній з номінацій буде визначений абсолютний переможець, який буде відзначений спеціальними грошовими сертифікатами та подарунками. Ми популяризуємо тему екології, екологічного сортування сміття і взагалі процес переробки сміття в нашій країні і в нашому місті, зокрема.
24 учасники завчасно створили конкурсні роботи у трьох номінаціях: вироби з паперу, текстилю та полімерних відходів. Також програма передбачала виконання творчого завдання в командах, створення композиції на тему «Весняна феєрія». Учасники розповіли, коли робота приносить задоволення, виконувати її нескладно.
Взагалі на творчу роботу дуже важко робити, коли тобі дають якийсь час. Ти стараєшся зробити, щоб швидше зробити. А коли ти робиш не на час, а просто, то воно виходить з душою якось. І ти спішиш, там щось десь поправила, там щось десь пішла, десь ще щось знайшла. І тако робиш собі по ходу, і воно виходить краще.
Кожен виріб оцінювали згідно картки різних критеріїв: оригінальність використання матеріалу, ідея автора, якість, трудомісткість та відповідність структурі креслення.
Кожна дитина підійшла до цього творчо і креативно. Але ми найбільший акцент давали на тому, що наскільки речі було подароване друге життя. Це наш був основний критерій оцінювання.
За словами організаторів, такі конкурси допомагають привчити дітей культурі поводження з відходами, тож ініціатива несе і просвітницьку функцію.
На прикладі якраз відходів діти роблять красу, і це теж на рівні підсвідомості можна донести, що дивіться, якщо поводитися правильно, то із цих відходів можна зробити якісь інші більш гарні речі, а не перетворити їх з відходів на сміття, смітник. І традиційно те, що з цим пов'язано, ще коли були попередні роки, так як ми до цього всього ставилися.
Роботи переможців прикрашатимуть виставку центру ще рік та показуватимуть, що старі та непотрібні речі можуть стати витвором мистецтва. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.